Ексзаступника міністра МОЗ Михайла Загрійчука та ще ряд лікарів затримали через нібито незаконне вилучення органів. Про це повідомляє видання ел бі ю ей. Чоловік був заступником міністерки Зоряни Скалецької. Зараз він працює за відділом трансплантації та хірургії органів черевної порожнини в Інституті серця, який очолює Борис Тодуров. Його спільниками є нібито лікарі Інституту серця МОЗ України, ка пе Волинська обласна клінічна лікарня та ка ен це Центральна міська клінічна лікарня міста Києва. Їх звинувачують в організації схеми незаконного вилучення анатомічних матеріалів у людей, які перебувають у безпорадному стані та іншій залежності від правопорушників з метою їх подальшої трансплантації. Очільник Волинської обласної клінічної лікарні Олександр Дудер у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» не спростував цієї інформації. За словами посадовця, триває слідство.
Я нічого тут не коментую, триває слідство, нічого не можу сказати.
Волинська обласна.
Також відомо, що фігурант справи Михайло Загрійчук очолював відділення трансплантології у Волинській обласній клінічній лікарні. Зокрема, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першою та другою статті двісті п'ятдесят п'ять, частиною п'ятою статті сто сорок три та частиною третьою статті триста шістдесят два Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення порядку трансплантації анатомічних матеріалів людини, створення керівництво злочинною спільнотою.